Вітаю вас, малята! Ось і настала тепла та сонячна весна. Сьогодні ми поспостерігаємо за тим, які зміни відбуваються на клумбах біля нашого майданчика. Навесні кожен день сповнений чудових перетворень, що поступово відбуваються на наших очах. Все навколо змінюється на краще. Природа пробуджується від зимового сну. Не так давно на клумбах лежав сніг. Сонечко пригріло, сніг розтанув та став водою, яка вбирається в землю та живить коріння рослин і дерев. Все пробуджується від сну, все оживає. Ось і на нашій клумбі з'явився пролісок. А ось тут підсніжники та проліски. Перші весняні квіти дарують нам відчуття, що вже весна. Окрім перших весняних квітів, ми можемо побачити на клумбах і листочки ранніх весняних квітів, таких як нарциси, тюльпани, іриси, крокуси. Недарма в народі кажуть, весна йде, красу несе. Дякую за увагу!